У Полтаві попрощалися із військовим Олександром Власенком. Що про нього згадують рідні?
Не встиг я все ж таки е, через ці роки, ну, з ним, так би мовити, хоча б на декілька хвилин е, переговорити.
На фасаді Полтавської школи встановили меморіальну дошку Віталію Грицаєнку. Як вдалося?
І він на нас суворо дивиться на цій дошці. Такий він запам'ятався нам на службі.
Електросамокати та моноколеса прирівняли до транспортних засобів. Що це дозволить?
Саме головне, щоб водії їх бачили.
На території Полтавського університету розквітла магнолія. Скільки це триватиме?
І як тільки розпускається це дерево, всі відразу йдуть фотографуватися.
У Свято-Успенському соборі Полтави прощаються із загиблим воїном Олександром Власенком. Олександр був старшим оператором розвідувального відділення, мав звання солдат, повідомив Суспільному речник обласного терцентру комплектування Роман Істомін. Попрощатися із ним прийшла однокласниця Ірина Циганенко.
Людина від Бога, це герой. Ми разом вивчились в інтернаті з двох рочків. Це для мене був брат рідний. Він поїхав в Польщу на заробітки, потім почув, що війна, він приїхав в Полтаву. В Полтаві була велика дуже черга, він сорвався і поїхав во Львов. Там, я так поняла, ставати на службу. Там його взяли, він півгода навчався, потім пішов в розвідку.
Він завжди був такий позитивний хлопець. Дуже я дружив, у нас дружній клас був у школі. Ніколи за ним не, не, не замічалось такого, що він там булив когось або е, ображав. Завжди прийде на допомогу. Мені не вдалося все ж таки з ним поспілкуватися, не вдалося на останнє. Напевно, це для мене таке саме-саме важке, що не, не, не встиг я все ж таки е, через ці роки, ну, з ним, так би мовити, хоча б на декілька хвилин переговорити.
Добра, світла людина. Скільки він допоміг мені. У мене син в полоні, я сама живу. І собачку подарував мені, бо на восьме березня свою, бо в мене собака свій помер. Але це був завжди друг, який поряд, поряд було плече.
Олександр Власенко загинув під час артобстрілу, повідомив Роман Істомін. Це сталося другого квітня біля селища Опитне, що на Донеччині.
Він приїхав на операцію. На операцію, бо він попав дуже під сильний обстріл, в нього вибили всі зуби, ми зробили йому зуби, зробили операцію. І буквально за три неділі назад він поїхав опять На, на, на передок. Дуже хотів захищати Україну. Він, ми йому отговорювали другий раз: "Саша, та давай вже, ти після операції, ти не можеш їхати вже". Він: "Ні, Іріша, я, я повинен захищати Україну".
Військового поховали на Затуринському кладовищі, що біля Полтави. Воїну було тридцять шість років. У нього лишилися брат, сестра та дружина. Дарина Литвак, Юрій Дубіневич, Суспільне новини, Полтава.
Узявши до рук зброю, він боровся за всіх нас, щоб захистити своїх рідних, своє місто, свою державу від ворожої навали. Він пліч-опліч з побратимами нещадно бився з окупантами.
Із квітами та прапорами біля школи номер двадцять у Полтаві зібралися понад дві сотні людей. одинадцятого квітня на фасаді освітнього закладу відкрили меморіальну дошку загиблому захиснику України Віталієві Грицаєнку, який тут навчався. На дошці зображений барельєф із портретом воїна, також напис із інформацією про нього. Ініціювала встановлення дружина загиблого захисника Вікторія Грицаєнко. Робота тривала понад півроку, каже жінка.
Дуже багато документів потрібно було зібрати. Дуже складна робота була, тому що е, чоловік взагалі у мене усміхнений завжди на всіх фотографіях. А тут ми вибрали таку е, фотографію, де він був строгий, де він був е, вимогливий. І він на нас суворо дивиться на цій дошці. Такий він запам'ятався нам е, на службі.
Двадцяту школу у Полтаві Віталій Грицаєнко закінчив дві тисячі сьомого року. Нині про загиблого героя-випускника у шкільному музеї нагадують світлини.
Віталій виділявся серед дітей тим, що він був такий шустрий і веселий, чорнявий хлоп'я, яке моталося по коридорах школи. Віталій віддавав перевагу урокам історії, літератури. Хлопець багато читав, був обізнаний і в музиці, і у мистецтві. Десь у дві тисячі десятому отак році. Я пам'ятаю, що він прийшов, прийшов до кабінету і каже: ви мене впізнали? Звичайно, кажу, Віталій, як можна тебе забути? Я до сих пір не вірю, що Віталія немає.
Віталій Грицаєнко був заступником командира полку «Азов». На відкриття дошки прийшли побратими. З ними він минулого року боронив Маріуполь.
Відвічна Україна! Свята! Могутня! Соборна! Слава Україні! Слава нації! Україно! Україно! Україно!
Сергій Цісарук разом із загиблим героєм служив у війську із дві тисячі чотирнадцятого року.
Друг Гоголь – це справді світла і добра людина, яка завжди на своєму особистому прикладі показувала бійцям, що потрібно робити і як це потрібно робити. Коли ми були в повному оточенні, він не сидів на командному пункті, він продовжував нищити ворога, знаходився на передових позиціях і, виконуючи одне з бойових завдань, на жаль, загинув. Загинув героїчно, знищуючи ворожу техніку противника. І це справді є людина великим прикладом для всього особового складу нашої бригади.
Я познайомилась з ним позаминулому році, з Віталієм, і пам'ятаю його посмішку, його щирі очі, його справжність, його людяність. Я знаю багато історій хлопців, які розповідали про його героїзм, про його самопожертву, про його справжність на війні. Пам'ять про мужність Віталія повинна існувати вічність.
Віталій Грицаєнко із позивним «Гоголь» загинув у бою дев'ятнадцятого березня дві тисячі двадцять другого року. Воїнові посмертно присвоїли звання Герой України. Поховали його шостого листопада минулого року у Полтаві на Алеї Слави.
Все, що я роблю про пам'ять чоловіка, це все стосується для от, моєму, моєму сину. Йому лише чотири рочки недавно було, і я розумію, що е, він не сильно буде тато пам'ятати. І все стараюся для нього.
Тетяна Весна, Анатолій Кикоть, Суспільне новини Полтава.
двадцятивосьмирічного воїна Владислава Солончука із Гадяча повернули в Україну під час обміну військовополоненими. Зв'язку із рідними він не мав майже рік, зник дванадцятого квітня дві тисячі двадцять другого. Учора вперше з того часу зателефонував батькам. Нині чоловік на реабілітації, рідні планують із ним зустрітися, розповів Суспільному батько воїна Валерій Солончук. Також повернулася Світлана Перекопна з міста Лубни. До війни вона працювала медикинею, а дві тисячі чотирнадцятого пішла на фронт, аби допомагати українським бійцям. У полон потрапила торік у Маріуполі, розповів Суспільному голова Лубенської громади Олександр Грицаєнко. Як повідомляв у своєму телеграм-каналі голова Офісу президента Андрій Єрмак, десятого квітня під час обміну полоненими в Україну приїхала сотня людей, зокрема оборонці Маріуполя та Гостомеля. За даними Генштабу Збройних сил України, за час повномасштабної війни ліквідували приблизно сто сімдесят дев'ять тисяч триста двадцять російських військових, із них п'ятсот за минулу добу. Знищено, зокрема, сім тисяч тридцять вісім бойових броньованих машин та три тисячі шістсот сорок чотири танки, понад дві з половиною тисячі артсистем та двісті вісімдесят два засоби протиповітряної оборони теж не можуть працювати. Російська армія втратила дві тисячі триста тридцять два безпілотники, шістсот літаків та гелікоптерів, а ще більше п'яти з половиною тисяч одиниць автомобільної техніки. Збито дев'ятсот одинадцять крилатих ракет, а в морі знищено вісімнадцять катерів і кораблів.
У центрі Полтави Владислав Синенко їде на орендованому електросамокаті. Цим транспортом, каже, користується заради відпочинку.
Так я езжу на машине обычно. Все должны знать правила дорожного движения, а часто ездят школьники, которые плохо их знают, и из-за этого аварии и так далее.
двадцять третього березня набрав чинності закон, який визнає, зокрема, електросамокати та моноколеса транспортними засобами. Таким чином їх прирівняли до легкових автомобілів та мотоциклів, каже юрист Богдан Глядик.
Якщо навіть застосовувати якісь правила до використання ось цього дрібного електротранспорту, то виключно можна посилатися на, на ті закони, на ті правила, які діють для автомобілів і мотоциклістів. В ідеалі в майбутньому внести зміни і в закон про дорожній рух. Відповідно, навіть цей закон, який прийнятий, він передбачає, що Кабінет міністрів зобов'язаний протягом дванадцяти місяців внести зміни до своїх нормативно-правових актів у відповідності з цим законом. А основний нормативно-правовий акт Кабінету міністрів в даному випадку – це правила дорожнього руху.
За словами юриста, поки немає визначених правил, де і за яких умов може їздити такий транспорт.
Сьогодні немає чітко визначеної е, категорії учасника дорожнього руху саме цього користувача дрібним електротранспортом. І, власне, це є можливість для уникнення покарання. Якщо ми говоримо там про адміністративне покарання, то це ще, ну, тут, тут є певні труднощі, тому що ми не можемо на нього е, накласти штраф, ми не знаємо, за які конкретно порушення правил дорожнього руху його притягати до відповідальності. Як водія автомобіля, як водія мотоцикла, як водія велосипеда.
Водій Олексій Кащенко каже, що не проти, коли користувачі електротранспорту їдуть дорогою.
Саме головне, щоб водії їх бачили. Як вони водіїв не бачать, так щоб хоч, хоч водії їх бачили, тоді буде все нормально.
З моїх особистих спостережень, то власники самокатів в більшості випадках вони не дуже вправно вміють їздити на дорогах. І ще також потрібно враховувати той факт, що самокати іноді не бувають справними, і тому це може нашкодити як і самим власникам цих самокатів, або ті, хто їх орендують, наприклад, на, ну, тимчасово, і так само пішоходам.
Як повідомила телефоном речниця патрульної поліції Полтавщини Наталія Костильова, від початку року в області зафіксували дві аварії за участю електросамокатів. Каріна Попова та Богдан Казирід. Суспільне новини Полтава.
Полтавець Сергій Шабельник прийшов сфотографуватися із магнолією, яка розквітла на території аграрного університету. Чоловік навчається в цьому закладі.
Ми зараз знаходимося біля магнолії, яка розквітає найпершою. Всі, хто тут працює і навчається, обов'язково в кожного є фото з цими квітами. І як тільки розпускається це дерево, всі відразу йдуть фотографуватися. Я знаю, що друзі, які тут не навчаються, які йдуть з міста і, і саме роблять фото на, біля цього дерева.
Дерево магнолії розквітло кілька днів тому. Цьогоріч вчасно, говорить завідувач кафедри університету Сергій Поспєлов. Активно квітнути бутони будуть ще протягом тижня.
Середина квітня вона починає Вже активно і десь місяць буде квітувати, радувати нас. В природі вона зустрічається дуже багато, це Японія, Корея, це її природній ареал.
Це найстаріша магнолія у Полтаві. Її висота понад десять метрів. Вид називається кобус. Саджанці дерева привезли із Київського ботанічного саду, розповідає Сергій Поспєлов.
Воно було посаджено більше сорока років назад. Тут його вперше завіз на територію нашої області і посадили завдяки роботі Віктора Миколайовича Самородова, відомого ботаніка. Є вони біля пам'ятника у нас там на території. Вони посаджені і трошки затінені, і за того вони не так красиво і регулярно квітують, як оце деревина.
Прийшли подивитися на цвітіння магнолії і учні восьмого класу Полтавської школи, що розташована неподалік університету.
Класний керівник на перерві запропонував прийти до подивитися на магнолію, як вони зацвіли. Вона недавно заквітла, мабуть, дні два назад, три. Запах також, ну, чудовий.
Усього на території університету чотири багаторічних дерева магнолії, а також два роки тому до сторіччя закладу тут висадили ще з десяток саджанців різних видів та сортів цієї рослини. Валерія Рибалка та Микола Єрьоменко, Суспільне новини Полтава.
На наступну добу у Полтаві та області прогнозують хмарну погоду, дощ, вітер східний вісім-тринадцять метрів за секунду. У регіоні вночі температура коливатиметься від п'яти до дев'яти тепла, вдень плюс вісім, плюс тринадцять. В обласному центрі вночі плюс сім, плюс дев'ять, а вдень від одинадцяти до тринадцяти градусів тепла.